Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас сьогодні ваш улюблений прогноз від мадам Ленорман. І зробимо ми це в інший спосіб. В нас було на сім днів, через сім днів, а тепер у нас буде з вами кожного дня від дати перегляду. Якщо ви сьогодні подивилися, що буде сьогодні, завтра, післязавтра, на четвертий день, на п'ятий, на шостий і на сьомий день після перегляду. І так, перша карта, що в нас буде сьогодні? Ви зустрінете якогось чоловіка важливого у вашому житті. Чи то на роботі, чи це якийсь сусід з великим статусом. Також це може бути професіонал, лікар, юрист, агент, консультант. Також ви повинні берегти своє здоров'я, перевіряти всіляку інформацію, яка до вас приходить, не довіряти на слова і бажаю вам успіху. Так, другий день. У нас випали гори. Для тих, хто планує подорож в гори, дуже добре. Для тих, хто не планує подорож, це у нас зупинка в справах. І порада цієї карти така, щоб ви залишалися вдома і відпочивали. Також зверніть увагу на головний біль, на ваше здоров'я, на нежить і пройдіть курс лікування. Відпочинок в горах для тих, хто їде, принесе їм гарну, холодну погону, погоду для різних розваг. Так, це другий день, третій день. Третій день у нас у вас будуть справи, пов'язані з дітьми. Різні зустрічі, розваги, також це може бути звістка, що ви вагітні. Також ця звістка може бути про те, що хтось з ваших ближніх народив дитину. А також може бути звістка про якогось чоловіка, який веде себе як дитина, несерйозний. Четвертий день після перегляду відео. Книга. Книга відкриває нам нову інформацію, ту, яку від вас приховували, так що ви дізнаєтеся про таємниці. Також ви можете отримати запрошення на семінар, конференцію, на різні навчання та зустрічі, може якийсь дівічник у вас буде. Можете нарешті знайти загублену книгу, інструкцію, фотоальбом, щоденник, блокнот, планшет, ноутбук, банківську карту чи карту-ключ до входу до банку, до банківських даних. Якщо ви загубили, ви можете їх знайти. Також може прийти неочікуваний лист, результати аналізів і запрошення щодо нової роботи, нового проекту.
Щодо кохання, то це означає таємного прихильника, таємний романс, зв'язок, який ви ховаєте від інших людей. Може бути цього дня зустріч з цією людиною. Для вашого здоров'я це говорить про те, що потрібно вживати вітаміни і мінерали, щоб ви краще себе почували. Також у фінансах це означає, щоб ви передивилися, чи всі рахунки ви заплатили, чи немає у вас штрафів протермінованих, і не витрачати грошей. Треба трошечки притримати гроші. Також це прекрасний час для активного навчання, для виступів, за які ви отримаєте гроші. Бачите, яка багатогранна ця карта. На п'ятий день від дня перегляду. Це в нас конюшина, вона нам приносить удачу і надію, велике щастя, перемогу, захист, виграш, романс і несподівані зустрічі. Отакий у вас буде п'ятий день після дати перегляду цього відео. Шостий – сови, це плітки, багато дізнаєтеся про себе нового. Також це може бути якась подруга, яка вам передзвонить і розповість вам про ваших спільних знайомих, і ви будете перемивати їм кісточки. В роботі це переговори, також це працівники соціальних служб, психологи і інші спеціалісти. Вдалий день на презентації, на захист своєї інтелектуальної праці, а також це можуть бути е, літні жінки, які потребують вашої допомоги, наприклад, мама чи бабця, які потребують вашої допомоги, і е, це великі шанси цього дня на е, побачення. Хтось може вас запросити на побачення. Цікаво буде ваш зворотній зв'язок, як воно у вас програлося. І наступна карта в нас батоги. Показує конфліктну людину, з якою дуже важко про щось договоритися. Така людина приносить сварки, гострі розбіжності, спори, будете з нею змагатися. Так, або це ще може бути помста, перевищення повноважень, якщо це на роботі. Так, і ви можете в цей день, він чим гарний для, для фізичних вправ, навантажень, можете займатися різними вправами, а також цей день для вдалого бурного сексу, вдалий сьомий день. Отакий в нас прогноз. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Дуже цікаво, як у вас відіграються всі ці прогнози. Дякую за підписку і вподобайку. Хай вам щастить!